По-перше, хочу подякувати своїй команді, своїм дівчатам. Вони, вони молодці. Вони показали на даний мом- момент те, що вміють. Е, н- Ну, не хватило опиту, досвіду. Досвіду. Наш рік дуже молодий, у нас сама найстарша гравчиня двадцять три роки. Ну, що це діти? Це діти. І оцей опит, цей досвід, е, оце, як, як кажуть, свої мізки не вставиш, як, як змогли, так зіграли. Ем, і теж заміни трошечки не хват-, немає такої, щоб рівноцінної, щоб е, десь е, лідери трошки п-, е, віддихнули і пішли далі грати. Гра була цікава, гра була, м, дякую со-, супернику за таку гру, за такий досвід. Тому, я думаю, далі буде ще цікавіше. Г-, головне, щоб, е, збереч-, зберегти цей колектив, зберегти цю команду, довести їх без травми до, до кінця року. І я думаю, що ми ще будемо на-, набирати, набирати оберти. В принципі, ми взяли свої очки, е, змогли би і з Броварами, е, хотілося довести до семиметрових, дуже хотілося, бо це такий цікавий момент, цікавий для глядачів. Ми к цьому йдемо, я ж кажу, комбінації тільки почина-, починаємо вводити, тому вони ще такі сироваті. Якщо далі вони, е, мені подобається, що вони їх постійно наігрують, що вони зупиняються. Як тільки переходять на індивідуальне, оце ми прийшли в кін-, в кінцівки на індивідуальне, і трошки все повалилося. А опять це все, то, що вони вже нема сил, вони вже так поціли, е, нема замін, ну, таких б-, більш-менш рівних. Тому і з-, ну, так, такий випадок і стався в кінці, такий не дуже гарний, п-, такі втрати, які не потрібно, які такі дитячі, як люблять, люблять тренери наші казати. Тому, е, комбінації, комбінації, ми будемо їх накатувати, будемо доб-, щось додавати, щось обирати, дивитися по те, то, що можуть мої гравці. І я думаю, що це і буде далі малюнком «Спартака».
Дякую.
І вам дякую.
Дякую. Да.